Келлере, як для шкільного вчителя в танку, ти підозріло спокійний.
Насправді я вмираю від страху. Просто боюся це показати.
Хм, на диво чесна відповідь.
Якщо хтось спитає, то ми бродячий цирк.
Що?
Нам треба прикриття, адже ми тепер шпигуни.
Тут ліворуч чи праворуч, Мерфі?
Да.
О, Мерфі.
Не спіть, чухайтеся!
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Знайшов.
Чудово! Мерфі, познач у себе.
Да, капітан, я зараз. Батюва, дай олівець, я свій згубив.
Я свого тобі вже давав. Ти його загубив.
Хіба? Келлер, в тебе є бляйштіфт?
Тримай.
Не давай! Він і твого загубить.
Ха, дякую, Келлер.
Поїхали до наступної точки. У нас мало часу. Ховаймося! Нас можуть помітити.
Патруль дотримується власного маршруту. Ми зможемо проскочити, коли вони поїдуть.
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми. Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися! Не помітив нас. Так тримати.
Нічого нема, mes ami.
Як так? Хіба ж фрагмент мапи є не на кожному посту? Келлере?
Не всі офіцери відповідають за мінне поле.
Добре. Ми хоча б дізналися про інші командні пости. Гайда!
Підйом вперед з піснею.
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Як гадаєте, мені після цієї місії видадуть шпигунську ручку?
Щоб ти і її загубив.
Дюбуа, ну ти злопам'ятний. Як гадаєте, на нашу честь назвуть вулицю?
Вулицю? Що, напишу через кому всіх підряд?
Точно. Нашій команді треба назва.
Стеж за дорогою.
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt Dora erforderlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Господи, та їдьмо вже! Час не стоїть на місці, доки ми милуємося пейзажами.
Не стріляти, ми тут не для цього.
Починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell.
Verstanden. Ziehen uns zurück.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Дюбуа.
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Мерфі, я маю дещо для тебе. Тримай.
О, новий кусок карти. Як же ж приємно отримувати дарунки від тебе, Дюбуа.
Рушаймо до наступного посту.
Капітан, розкажіть нам смішний жарт.
Ні.
Може, хто-небудь інший? Ковальський. Келлер. Дюбуа, тебе не прошу, вибач.
Чому?
Ну, давай, якщо хочеш.
Знаєш, чому французи їдять слимаків? Бо ми не любимо фастфуду.
Ось чому.
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Схоже, ми натипали ще один командний пост. Є сенс перевірити його.
А що коли це...
Ковальський, розслабся. Якщо б Келлер хотів нас підставити, він зробив би це раніше.
Поглянь.
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Знайшов і ще один фрагмент у скарбничку.
Мерфі, що там у нас вийшло?
Ба, де мій олівець?
Ніхто не відповідає. Поруч нікого нема.
Дюбуа, ти в курсі, що ти розмовляєш у сні?
Ні?
Що означає «Oui, oui, ma chérie»?
Це означає, що мені наснилася Франція.
Ховаймося! Нас можуть помітити!
Е, капітан, може відступити, поки не стало геть жарко?
Кожна мить дорога, рушаймо! Відходимо! Вони шукатимуть нас тут. Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми! Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Це патруль. Якщо правильно розрахувати час, ми зможемо прослизнути.
Це танк командира взводу. Він не патруль. Вони ось-ось змінять позицію.
Та рушаймо вже. Може, мені вилізти і підштовхнути танк?
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Дюбуа, що ти там собі наспівуєш?
Марсельєзу!
Ох, Ковальський, тобі треба було б почитати текст Марсельєзи. Там таке, таке, стільки крові.
Келлере, це командний пост?
Так, там теж може бути фрагмент карти.
Перевіримо. Всім приготовитися.
Починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell!
Verstanden. Ziehen uns zurück.
Не спіть, чухайтеся!
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Мерфі, що там у нас?
Щас, щас. Все сходиться? Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра. Ха-ха, втямили? Ні? Та ну класно ж вийшло.
Залишилося тільки непомітно прослизнути мінним полем, і можна буде відпочити.
Втомився заряджати снаряди, Дюбуа?
І це теж. Мерфі, ти нагадуєш мені персонажа з трьох мушкетерів.
Ха! Є тисячі смертей у боягуза. Хоробрий помирає тільки раз, да?
Це Шекспір, Мерфі.
Хіба? Як на мене, звучить дуже по-французьки.
Господи, зараз подивлюсь і доповім обстановку. Не бачу, але швидше за все вони десь поруч.
Келлере, я чув.
Назад.
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt drei Fodlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Ке? Ха! Діло зроблено. Було не так вже і складно.